Вітаю наших підписників! Сьогодні до вашої уваги Kia Soul третього покоління. Батарейку він має шістдесят чотири кіловати, потужності двісті чотири кінських сили, запас ходу в п'ятсот кілометрів. Машинка до нас приїхала з Європи, він вже, звичайно ж, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Е, так, більш подробно по автомобілю. Орієнтовно чотириста плюс виїжджає взимку, орієнтовно п'ятсот кілометрів виїжджає влітку. Е, це вже Soul у нас третього покоління, він суттєво відрізняється від його попередників, е, кращими матеріалами, кращою шумоізоляцією і таким цікавішим, брутальнішим дизайном. Це у нас автомобіль перший місяць дві тисячі двадцятого року, Це у нього перша реєстрація, рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий. Чому наголошуємо, ось перша реєстрація вже в Україні нарешті починають робити так же само, як в Америці, як в Європі. Пишуть саме першу реєстрацію, а не рік виробництва. Наприклад, вікна можуть бути взагалі дві тисячі вісімнадцятого року, наприклад, навіть на два роки старіше, але це ж не означає, що автомобіль якби вісімнадцятого року, да, там, умовно. Е, тому автомобіль першої реєстрації, він виїхав з автосалону двадцятого року, значить, повинен бути фіксований двадцятий рік. Ну і е, у нас в Україні нарешті до цього вже доходять, тому перша реєстрація пишуть повну дату, день, місяць, рік. І внизу маленькими цифриками підписують е, дат, е, рік випуска, просто рік випуска без, без повної дати. А, так, що ми маємо по комплектації? Легкосплавні дисочки, бачу парктроніки ззаду, камера заднього руху, маємо заводське тонування, далі лед оптика, також є передні протитуманки, по портам зарядки Type два і сі сі ес під швидкісну. Приймає до ста кіловат з швидкісної е- зарядної станції. Резина в порядочку. сімнадцять такі у нас дисочки. Далі у нас е- безключовий доступ на передніх дверях, електросклопідіймачі, преміальна акустика Harman Kardon, комбінований салончик. До речі, саме прикольно, коли комбінований, а не повна шкіра, це удобно і має достойний вигляд. Солідний, скажімо так. Далі погнали. Утримання в полосі. Пробігу, до речі, у нас забув сказати пробіг сімдесят шість тисяч кілометрів. Це оригінальний підтверджений пробіг. Скільки приходять підборщики, лю-, людей скільки приходять і мають сумніви, що там у нас кручені пробіги. Тому що їздять по різним фірмам, дивляться на різних площадках, різних продавців автомобілі і, напевно, відсотків дев'яносто п'ять машини з крученим пробігом. На майданчику у нас жодної машини з крученим пробігом немає. Всі автомобілі, що є на майданчику, з оригінальним підтвердженим пробігом. По ключикам, до речі, є два ключика.
Є бездротова зарядочка смартфона. Тут у нас зарядочка йде, кнопка старт, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, вимкнення парктроніків. Drive Mode – це у нас три режими руху, AutoHold є, електронне стоянкове гальмо. Що таке AutoHold? Це зупиняємося на світлофорі, тормоз пустили, машина не їде. Нажали на газ, тоді поїхали. Великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, е, клімат-контроль. Тако поставимо двадцять один. Е, далі є з-, е, зарядочки, ю ес бі-шки. Під кермом у нас три режими рекуперації, кнопочка плюс, кнопочки мінус. Датчики дощу у нас є, датчики світла і є адаптивний круїз-контроль. Е, кермо у нас звичайне шкіряне, тому що в ньому є і підігрів. Салонне дзеркало з автозатемненням. Так, виключаємо, пішли далі. Покажу, що у нас по салончику, що у нас по машинці. Ось такий вигляд він має. Е, з приводу порівняння його, наприклад, з Коною і з Ніро. Е, багажник приблизно розміром, як в Кони. Е, по комфортабельності, бачите, зарядочка, до речі, у нас є. Що це у нас тут таке? Тут у нас подовжувач. Подовжувач, клей, компресор, секреточки у нас на колесах, а тут у нас гайки. Е, полиця теж на місці. Е, багажник приблизно такий же самий, як в Коні. По місцю в салоні. Е, ззаду місця у нас трошки більше, ніж в Коні. А спереду, спереду, на мою думку, саме найкраще серед цієї трійки. Спереду мені найудобніше тут, і воно реально прикольніше в порівнянні навіть з Ніро. Більше місця, більше місця над головою, стеля знаходиться вище, реально комфортніше і якесь, знаєте, ти сідаєш у нього, з нього вилазити не хочеться. Ніро, в нього якась вища, нижча посадка, ніж в Соулу, а в Соулі сидиш високо. По матеріалам плюс-мінус однаково. Що, що Ніро, що Соул. Кона вся пластмаса. В коні, в коні дешевий пластик. Тут м'ягенький, у нас тут то немає. Наприклад, тут, бачите, торпеда м'ягенька, а в коні вся пластмаса. Так що Soul, на мою думку, реально дуже крутий варіант. В Ніро виграє трошки комфортом підвіски. підвіски. Ніро, сказав Кона чи Ніро. Ніро м'якше буде в порівнянні з Соулом. Соул якраз між Коною і Ніро. Ніро буде чуть м'якше, Соул жорстче, але в Соула спереду більше місця, менший багажник. В Ніро все ж як-не-як багажник буде побільший. Так що вибирайте, що вам більше до вподоби. Я рахую, що Soul загалом виходить дешевше. Якщо ми візьмемо там дев'ятнадцятий-двадцятий рік Soul, то він буде трошки дорожчий з таким пробігом. Це буде Ніро десь буде з пробігом орієнтовно сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Тут сімдесят тисяч всього-навсього.
Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, якщо він вам сподобався. До речі, у нас ще є Soul в синьому кольорі двадцять першого року і вже в рестайлі в білому перламутрі є. На шкіряному салоні, там такі подорожчі комплектації буде. Так що є Соули, є Ніро, є Кони, величезний вибір. На сьогодні завозимо в середньому два-три автовоза на тиждень, не на місяць, на тиждень. А, в, дуже багато машин, машин закуповуємо і публікуємо щосереди в п'ятнадцять нуль нуль. Дивіться на сайті вінкар крапка ком або е, підпишіться на наш телеграм-канал. Два канала веду. Е, VDH-CAR, це мій особистий канал, і канал фірми Вінкар. Тому е, підписуйтесь щосереди п'ятнадцять нуль нуль. Е, публікуємо автомобілі, які тільки от-от викупили в Європі, і з прорахунком уже з доставкою, розмитненням е, публікуємо ціни. Крім того, яка, якийсь торг ще можливий. Так що дивіться, вибирайте або приїжджайте за цим красенням, п'ємо каву, пишемо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником. Перша реєстрація орієнтовно тисяча п'ятсот гривень. Що ж, дякую, що дивилися до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.